Все, я перебив.
Я думаю, до курни не
Христос воскрес!
Я спав спав.
Ще в середньому Березові.
Три роки їй.
Є тут така лошечка молода. Три роки. Можливий продаж. Бррр.
Вже й витікали. Слухай, ти дзвонився? Ну, може, ще вона й куди до Віталіка сусіда на лошадці нього сюди.
Яка ціна?
Тисячу двісті.
Ціна тисяча двісті доларів. Пряжена не було, що воно, ні?
Це раз упрягав той волок трохи.
Ні. У Волоці була два рази.
Два рази була. Два рази була пряжена лише, що була у волоці.
Ну, ну.
І все. Тепер чоловік роботи.
Має ще директор хоче того Михайло.
Чоловік роботи тепер немає якоїсь, аби десь їхав.
Я три, чотири тут.
І тако каже, що продав би таку молоду лошичку.
А ти маєш свої річ?
Розміри знаєте, десь міряли її, що, що має?
Давай. У мене якраз Іван сама знімав одяг.
Перка має, має таку файну полоску. Пр, пр. Спокійно. Вихір аж у долині так.
Кажуть, як чорний пас, то, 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 то тверді коні.
Є.
Грива на два боки. Файна така лошичка. Торг можливий?
Я.
Торг можливий, що будете дзвонити, договорюватися.
Якби хтось цей, вже брав одяг, пускаємо опять в акцію. Вона ще палить тепер.
Якщо лошиці тепер розпалилася, що якщо би хтось ще хотів брати, то би хотів спарувати Дакаром, то буде акція. Буде входити в ціну. Файна грудничка. То вона у вас віддавно? З малої?
Від малої.
З малої лошиці.
Вообще тут.
Так.
Любиш, вони вони нам це кікурі. Він двоє, ну, тринадцять. Що, в мене п'ять.
Ставлю, певно, разом у відео до того.
Йо.
І буде. Є! Тут Івана в сусідстві. Кому буде цікаво, то номер буде під відео теж.
Що, що мені так?
Висоти має десь коло метра шістдесят, я так думаю.
Я не забрали.
Зад такий кругленький, але дуже цікава ця, ця смужка.
Я...
Починається у нас
До мене претензій ніяких, бо я там
чим раз кращий дощ.
я не закрив. Що вертаєшся?
Що так коротенько покажемо все.
Додому, де
Кого буде цікавити, будуть собі дзвонити, будете вточнювати все.
Наполовину, наполовину.
Ну то?
Така файна грудничка, нога. Досить перспективна лошичка. Спокійна.
Я не дивився гарно все.
Попелиста грива, така біленька на два боки.
А і так і так нікому не дивився. Де справа. Не взяв до неї.
Тррр.
Не так, не справа, треба гриб.
Ага.
Справа.
Ага, по справу.
Всім дякую за увагу.
Справа, хуйово.
Сказав, не видно, сказав нічого.
Не, не, не.
Нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів.
Ну, я не почав жартувати. Ну, то що люди видять, як ти дебіл, блядь, на, на безлюдному острові.
Слава Збройним силам України, всім мирного неба.